Ось ця новина про те, що Сейм Латвії визнав Росію державою-спонсором тероризму, наскільки вона дійсно впливає на те, щоб і Держдепартамент США визнав Росію країною-спонсором тероризму?
Ні, ну це важливе питання, дуже важливо. Чим більше країн визнає Росію е, країною-спонсором тероризму, тим більше вона опиниться в політичній, в економічній ізоляції ще більше, і тим самим це посилить тиск е, всього колективного заходу на е, країну-спонсора тероризму. Тому, в принципі, це, це нормальне рішення. Я думаю, що е, воно буде мати дуже велике значення.
Сейм Латвії, він також закликав ЄС обмежити видачу віз громадянам Р Ф та Білорусі. Чи дійсно варто призупиняти зараз видачі віз? І також знаємо інформацію, що у Європейському Союзі мали перестати видавати візи російським громадянам. Таку думку також висловив і міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Це питання чеський міністр хоче обговорити на засіданні очільників Ем Зе Ес Євросоюзу. Я додам, що саме зараз Чехія і головує у Раді Євросоюзу. Воно має відбуватися наприкінці серпня у Празі. У час російської агресії проголошені кордони, якої постійно пересуваються, не може бути й мови про звичний туризм російських громадян, зазначив Ян Ліпавський. Він переконаний, що припинення видачі віз громадянам Росії буде чітким сигналом для російського суспільства. Мовляв, Захід не має наміру толерувати агресію режиму Р Ф, а також ненависницьку риторику, спрямовану проти демократичних країн, які Росії ніяк не загрожують. На вашу думку, чи дійсно варто зараз припинити видачу ось цих віз громадянам Російської Федерації?
Я вважаю, що це цілком правильне рішення Європейського Союзу. До речі, десять країн Європейського Союзу долучилися до е, обмеження і заборони на, на надання віз російським громадянам, окрім е, гуманітарних. І е, серед не країн Євросоюзу це Японія заборонила видачу віз російським громадянам. Це цілком правильне рішення. Воно, воно повинно бути прийнято консолідовано всім Європейським Союзом для того, щоб припинити оцей туризм російський зараз під час страшної війни в центрі Європи, допоки не закінчиться війна і допоки не зміниться вище політичне керівництво Російської Федерації. А потім вже можна буде думати про те, яким чином або послаблювати санкції, або е, робити ще якісь дії стосовно Російської Федерації. Це рішення цілком було правильно. По-перше, це б обмежило б е, вплив російської агентури, яка теж отак от через такі нюанси заходить до Європейського Союзу і робить дестабілізаційні фактори. І багато теж факторів, які на це впливають. Тому я вважаю, це цілком правильне рішення, і слово за Євросоюзом остаточне щодо консолідованого прийняття цього рішення. Хоча Російська Федерація, той же Пєсков і інші заявляють про те, що Вони будуть окремо вести діалог з країнами окремими Євросоюзу для можливості надання національних віз для в'їзду до, до цих країн. Ну, я думаю, що при е, консолідованому рішенні всього Європейського Союзу, я думаю, е, жодна з країн не піде на порушення цих е, рішень, які будуть прийняті, якщо вони будуть.
Ну, понад десять вже країн Заходу припинили видачу віз. А от, до речі, під це рішення будуть підпадати і так звані хороші росіяни. Бо ми знаємо, що, до речі, в Євросоюзі також живуть і ті родичі, ну, скажімо так, тих, хто зараз керує у Кремлі.
Ну, діло все в тому, що це будуть, будуть певні категорії громадян, звичайно, які підпадають під санкцію і їх е, члени родин, звичайно. Але мова йде взагалі про припинення е, візового, візової підтримки Російської Федерації. Розумієте, в тому вся і справа. І тут зараз ми не можемо говорити хороші, погані е, росіяни. Є, повинно бути консолідоване єдине рішення. Там дійсно є категорія людей, яким вони не можуть обмежити надання. Наприклад, це ті, хто мають е, посвідку на проживання в країнах Європейського Союзу, вони мають право запрошувати своїх родичів. Або гуманітарні питання, гуманітарні візи, які вони можуть отримувати, це дійсно є. Всі інші категорії будуть під забороною по, про надання віз.
Тобто, якщо людина, ну саме росіянин, проживає вже декілька років в Європейському Союзі, то вони зможуть запрошувати своїх друзів і родичів у ці країни?
Родичів, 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 друзів ні.
Угу.
Родичів, да, звичайно, родичів там підпадають. Я, я тільки не пам'ятаю, там яка категорія родичів, я так розумію, найближчі родичі маються на увазі.